Друзі, вітаю! Щиро дякую вам за підтримку нашого каналу. І сьогодні оце я хочу вам показати діточки, які виросли з листочків від діточок міні-фіалочок. У мене є відео, коли я отримала посилочку з діточками міні-фіалочок. І ще є відео, як я формувала розеточку, ну, з них, щоб вони гарненькі були. Ну, вони і так були добрі, але ж коли я пересаджувала, то декілька листочків я видалила з них. І ось це ті листочки з маленьких діточок, так, нижні листочки, які були, я їх відламала і поклала в сторону, а діточки пересадила у вазончики. І я не писала назву цих фіалочок, з яких я брала листочки, тому що я не думала їх укорінювати. Просто я коли формувала розеточку та й поклала в сторону. І на виставку я з ними не збиралася, але ж був колись час такий, коли мої фіалочки просили на виставку з моїм прізвищем, звісно. Ну, я якось не цей. А зараз я ось хочу вам показати, що буде у вас таке, ну, буває таке, да, ось у нас Аська, кошка, любить на підвіконні сидіти. І це може у вас таке теж бути. Ось, ну, там зачепить, може, хтось якось, ну, буває по-різному. І упаде той стаканчик чи той вазончик з діточкою, і ой, караул, зламалося, що робити, що, ну, оцим діточкам 100 років завтра у обід буде. І я хочу вам сказати, що це ті самі прошу вибачення, ті самі листочки, які я відламала, вони у мене лежали. Ну, я потім думаю, ну, тут чула багато, що говорили, що не можна маленькі листочки садити від діточок, тому що вони не дають діточок, чи вони ті діточки дуже маленькі. Ну, я якось думаю, проведу експеримент. І ось, будь ласка, у мене не було часу досі їх розсадити. І ось вони стояли, думаю, обов'язково вам покажу, бо мені самій було цікаво, чи будуть діточки з таких маленьких листочків.
І листочки самі вже підросли, і діточки повиростали вже, бачите. І новачки, може, не впізнають, а професіонали, якщо хтось мене дивиться із колекціонерів, то вони побачать, що у цих діточок уже хлороз, і ну, вони вже такі старіють, і треба розсаджувати, так що я вас не обманюю. І я хочу вам сказати, що не бійтеся, буває по-різному, по-всякому буває. Може, чи загниє, чи зламається, ну, по-всякому буває. І можна листочки укорінювати, пробуйте, не бійтеся. Ось, будь ласка, наприклад, ось я вам показую. Укорінилися і маленьких діточок попускали. Ну, як, ну, це міні-фіалочки. Діточок можна розсадити, і вони будуть добрі, такі вже, як міні-фіалочки, будуть рости далі. З назвами проблеми у мене не буде. Я їх буду розсаджувати по вазончиках, потім вони будуть у мене цвісти, і я їх по сортах їх, у мене є міні-фіалочки ці, і назву напишу. На виставку я з ними не збиралася. І дуже-дуже хочу вам подякувати за вашу підтримку. Дорогі підписники, дуже приємно. І щиро дякую вам, велике дякую за таку підтримку. Хто не підписався, ще підписуйтесь обов'язково. Далі буде, друзі. І буде багато цікавого ще. Є що знімати, показувати вам. І краса буде. Міцного здоров'я вам хочу побажати. Хочу побажати вам миру, нам всім, так, миру, міцного здоров'я і, як говорив мій тато, хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.